Білими грибами та лисичками на ринку «Привокзальний» торгує продавчиня Світлана. Каже, сезон дикорослих грибів підходить до завершення, бо немає дощів. За кілограм править від ста вісімдесяти до двохсот тридцяти гривень. Два тижні тому продавала в середньому за двісті п'ятдесят гривень, розповідає.
Була зразу двісті п'ятдесят і, і не дешевше, тому що вони йшли маленькі, гарнесенькі. А зараз вже, бачите, переросші всякі, то ми їх трошки дешевше даємо. Вони вже йдуть на спад. Вже менше, от сьогодні пішли, каже, нічого не знайшли, нічого не, не зібрали.
Розповідає, гриби збирає понад десять років. За цими в ліс ходила вчора, назбирала їх у селі Підлісне.
Багато людей приходять, е, кажуть, де ви збираєте, де ви збираєте. Я кажу, треба знати місця. Ножиком підрізується, щоб лишати корінь, щоб воно надальше росло. Грибочки двісті двадцять і сто вісімдесят. Трошки поламалися, то я їх трошки дешевше.
Олена Іванівна на ринок прийшла по овочі. Каже, гриби у цьому сезоні ще не купувала, бо дорого.
Дуже люблю. И я их люблю посушить и потом супчик с них варить. А лисички просто так пожарить. Они очень полезные.
Продавчиня Юлія каже, чотири кілограми білих та польських грибів назбирала у лісах Вороновиці. Продає по сто п'ятдесят та сто вісімдесят гривень за кілограм. Сплутати білий з отруйним практично неможливо, каже.
І саме білий ні, не, не важко. Його зразу ви побачите, він відрізняється і ну, майже неможливо його переплутати з чимось іншим. Ми на цьому зуби з'їли вже, знаємо, де поганки, а де гарні грибочки.
А ще, каже, перед продажем на ринку гриби перевірила місцева ветлабораторія. Суспільному показує відповідні документи.
Лабораторія бере і нам приносить отаку бумажку із печаттю, що все законно, все в нас проходить перевірку.
Цьогоріч на Вінниччині зафіксовано два випадки отруєння дикорослими грибами, каже Олександр Сорочан, перший заступник очільника обласної держпродспоживслужби. Сталося це минулого тижня, дев'ятнадцятого червня.
Це батько з сином на своїй власній земельній ділянці там позбирали грибочки, посмажили і обидва отруїлися. Все нормально, всі живі, здорові, але випадок такий є.
Аби мінімізувати ризики отруєння дикорослими грибами, збирати потрібно лише ті, які знаєте, купувати на санкціонованих ринках, де є лабораторія для перевірки якості продукції, каже Олександр Сорочан, або ж в магазинах. І в жодному випадку не займатися самолікуванням. Потрібно при перших симптомах одразу ж їхати в лікарню. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.